Ну, а у нас в гостях міністр юстиції в дві тисячі сьомому — дві тисячі десятому роках Микола Оніщук. Зізнайтеся, напевно, тішитеся, що зараз вам не потрібно було заповнювати цю декларацію, чи ні?
Ну, звісно, річ, якби я працював у парламенті, то, як і всі парламентарі, мав би подати відповідні декларації. Тепер в мене дещо інший статус, я не є державним службовцем, не є особою, на якій поширюється ця вимога. Тим не менше, скажу, що і в світі, і, зокрема, от я також вчора дивився коментарі європейських колег по Євроньюз, вони позитивно оцінюють те, що Україна як держава спромоглася все ж таки запровадити цю форму антикорупційного контролю. І незважаючи на оці, ну, такі, знаєте, незвичні для нас процеси, коли, коли так багато готівки декларуються народними депутатами, це все ж таки крок для прозорості, на прозорість публічної влади, носіїв публічної влади. І, поза всяким сумнівом, це оздоровить українську політичну еліту з тим, щоб, ну, більш відповідально відноситись до своїх обов'язків і до своїх статків. Це по-перше. Звісно річ, що багато здивувань одночасно з цим. Ви знаєте, що для європейських країн, де не тільки, а в цілому світі такі великі обсяги готівки є надзвичайно незвичним. Там гроші зберігають в банках, гроші зберігаються на картках, і е, я знаю просто, що навіть сто доларів в кармані – це велика сума для західного політика чи тим більше представника публічної влади. В Україні, як ви бачимо, це ще далеко не так і, очевидно, насамперед народних депутатів та, власне, членів уряду, на них лежить моральний насамперед обов'язок бути готовими пояснити джерела походження своїх статків.
В Генеральній прокуратурі, до речі, вже попередили, що антикорупційні органи можуть приходити і перевіряти наявність в хаті задекларованої готівки.
Ви знаєте, хочу вам сказати, що законодавство не настільки у нас ще чітке, щоб вже за цим наступала відповідальність юридична. Але я наголошую, що на, на цьому етапі насамперед є моральний обов'язок людей, які представляють грома-, суспільство, народ, бути готовими пояснити і, власне, ну, і підтвердити наявність цих коштів. Адже дійсно, можливо, багато із них, можливо, не можна стверджувати, е, таке декларування може бути використано що в майбутньому пояснити наявність коштів таких великих грошових. Я хочу повернутися все ж таки до теми, що це дещо незвична ситуація, але тим не менше вона має оздоровити, оздоровити українську політичну дійсність і запровадити порядок, коли не лише судді, і бажано було б, щоб в майбутньому і народні депутати, і члени уряду, і всі ті, хто займають особливо відповідальні посади, несли не лише моральну, а і юридичну відповідальність, коли вони не можуть пояснити джерела походження своїх статків.
І ось тут я не випадково згадав про суддів, тому що в частині, коли ми говоримо якраз про суддівський корпус, про суддів, неможливість пояснити джерела походження своїх доходів, своїх статків є, наступає і юридична відповідальність. І не просто юридична відповідальність, а вплоть до того, що суддя може бути звільнений з посади, якщо він цього не робить.
Зараз ми повернемося до розмови з вами і до цієї теми долучимо лише Леоніда Ємця, народний депутат з Народного фронту. Власне, він є заступником голови профільного комітету, про який ви згадали, правосуддя. Доброго дня, пане Леоніде. Вже місяць, та, як реформа правосуддя функціонує. Чи ви можете проявити втіху чи не втіху, навпаки, тим, як вона функціонує? І, власне, в контексті того, що зараз говорить у нас в студії колишній міністр юстиції, наскільки, наприклад, судді зможуть пояснити ті статки, які вони декларують чи не декларують, але змушені будуть продекларувати все ж таки?
Доброго дня, студію. Дивіться, вимога і завдання, власне кажучи, українського парламенту – це було прийняти ряд законів. В тому числі це закон про електронне декларування, в тому числі це закон про створення трьох декларацій, які мають подавати судді. Це, окрім є декларування, це ще декларація доброчесності, декларація родинних зв'язків, щоб було чітко зрозуміло і суспільству, і правоохоронним органам остаточні бенефіціари витрат, які здійснюють судді. Власне кажучи, тепер завдання за правоохоронними органами, за НАЗК, за НАБУ, за прокуратурою щодо перевірки тих відомостей, які сьогодні минулого місяця подали всі чиновники, включаючи суддів.
Власне, щодо суддів, є низка суддів, яких було звільнено з посад, але зараз вони намагаються в судах поновитися. Як ця реформа конституційна в частині правосуддя може поборотися з такими намірами? Я маю, наприклад, на увазі наміри судді Царевича, бо є ще один приклад, який сьогодні розглядається, суддя Сіромашенко, яка карала людей під час Майдану за те, що вони їздили до Межигір'я.
Дивіться, це не поодинокий випадок, їх є декілька, коли судді, в тому числі вина яких видно неозброєним оком, якраз використовуючи свої зв'язки в судовій системі, намагаються зняти з себе відповідальність у вигляді закону про очищення влади, у вигляді кримінальної відповідальності за неправосудні рішення. І ми бачимо, що це є такі змоги не лише окремих суддів, а й загалом всієї судової системи вийти з процесу оновлення влади, вийти з процесу е, запровадження прозорих процедур призначення і звітування осіб, які знаходяться у владі. А нагадаю, що суд – це є частина державної влади, це є гілка судова влада, і вона є необхідною складовою для функціонування держави. Так от, Нещодавно Верховний суд України напряму звернувся до Конституційного суду України з проханням скасувати судову реформу, особливо ту частину, за якою судді Верховного суду звільняються, і в новий Верховний суд набиратимуться на прозорих відкритих конкурсах уже нові люди, до яких, відповідно, буде з'являтись кредит довіри, тому що до тих, які сьогодні працюють в судовій системі, рівень довіри вже знаходиться далеко нижче плінтуса. Якщо говорити офіційними цифрами, то статистично, здається, цей рівень довіри знаходиться на рівні трьох відсотків, є останнім серед всіх інститутів державної влади. А що багато про що говорить.
Дякую дуже за коментар. Леонід Ємець із парламентського комітету з питань правосуддя. Повертаюсь до розмови з колишнім міністром юстиції. Цей приклад, який я навела, власне, через годину має один із суддів Вищий адміністративний суд розглядати скаргу судді Сіромашенку, якої, яку визнали винною в порушенні присяги за те, що вона карала людей, які їздили до Межигір'я. Вона покарала, наприклад, жінку, намагаючись забрати в неї водійські права, навіть не перевіривши, що в неї прав немає і водити вона не вміє. Наскільки ця судова реформа в частині правосуддя убезпечить від такого і від таких суддів, по-перше, і, власне, прокоментуйте, будь ласка, ось цей приклад.
Ну, що стосується судової реформи, то я зразу зауважу, що е, ну, Україна спромоглася на безпрецедентні кроки, пов'язані з зміною взагалі системи правосуддя. Ну, почнемо з того, що внесені зміни до Конституції, адже саме Конституцією визначаються основні засади і порядку доступу до суддівської професії, і відправлення правосуддя, засади організації судової системи. І я хочу нагадати нашим слухачам, що, власне, вже як місяць, як парламент і президент, по суті, втратили можливість будь-якого впливу на відправлення правосуддя, все те, про що я говорив, і тепер цим займається спеціально створений орган, Вища рада правосуддя, у складі якої, як і в Вищій кваліфікаційній комісії, більшість становлять судді. Тобто тепер доля судді, суддівська кар'єра залежить не від політиків, не від магнатів, які мають фракцію в парламенті, які так чи інакше могли впливати суддів, а від доброчесності, професійної, професійної здатності самого судді. До речі, це тепер буде і в наступному, коли буде для того, щоб стати суддею, встановлена процедура конкурсу, спеціальні іспити конкурсні, спеціальна підготовка в Національній школі судді. Тобто тепер уже протекція, чи політична, чи бізнесова, ніяк не може вплинути на те, щоб стати суддею. І я особисто, буду працюючи над проектами законами, які тепер стали законами, над змінами до Конституції, залишаюсь твердо переконаним, що ми найближчим часом, ну, звісно, річ, це не буває одномоментно, рік, можливо, два, ну, саме більше три, ми дамо, повернемо віру громадян в те, що правосуддя стане більш справедливим і чесним.
Ну ви зараз готуєте суддів, та?
Що стосується, що стосується, власне, вашого запитання, то так, я хочу прокоментувати приклад.
Ви приклад хочете прокоментувати, пані Сіромашенко, так?
Ви знаєте, от рішенню про звільнення судді в порядку дисциплінарної відповідальності насправді передувала, передувала детальна робота і Вищої кваліфікаційної комісії, яка розглядала, чи є тут склад дисциплінарного проступку, який тягне на порушення присяги. І також це питання розглядалось в профільному комітеті парламенту, власне, самим парламентом. І я не думаю, що всі ці люди, які професійно аналізували ситуацію, і парламент, знаєте, діяли, ну, якось е, упереджено чи необ'єктивно. Водночас кожний суддя, як і будь-який громадянин, громадянин, має право на судовий захист, коли він вважає, що його право порушено. І е, якщо в самій процедурі, е, ну, власне, звільнення судді, притягнення до, до відповідальності були допущені порушення, то тоді суд стане на захист, власне, такого судді. Але хочу зауважити, що, на моє, на моє переконання, суд не має входити в обговорення, ну, власне, самих підстав, тому що в даному випадку він буде вже дублювати чи підмінювати ті органи, Вищу кваліфікаційну комісію, які, власне, дають оцінку характеру такого порушення. Тобто в всякому демократичному суспільстві кожен має право на судовий захист. І я переконаний, що Вищий адміністративний суд також буде діяти виключно керуючись принципом верховенства права.
Ви говорили про те, що зараз близько тисячі суддів пишуть заяви на звільнення.
Так, ви знаєте, судова реформа, яка встановила, до речі, колега Ємець про це, ну, колега, бо я теж працював у парламенті, говорив, сказав про те, що, ну, власне, сьогодні вимоги до суддівського корпусу суттєво зросли і утворилась велика кількість вакансій, багато суддів, особливо апеляційного рівня, не хотіли, не, ну, власне, не прагнуть продовжити суддівську роботу, багато декларацій, багато перевірок, багато, власне, іспитувань, в тому числі і кваліфікаційних, і не всі хотіли б це, що називається, проходити. Тому е, фактом є те, що дуже багато суддів подають заяви про відставку, і насамперед із тих, хто мають право на відставку. І вже на сьогодні близько тисячі суддів звільнено з судової системи, а вакансій в судах ще більше, вже майже півтори. Я думаю, що наближається до близько двох тисяч, і це вже, до речі, що називається, не потолок. І дуже багато заяв лежать ще на розгляді у Вищій раді правосуддя, і вже от є загроза, ну, певна загроза появи іншої проблеми щодо дефіциту суддівських кадрів, з тим, щоб вони могли, щоб суд, суд, судді могли якісно і в належні строки розглядати справи. Дуже велика кількість суддів, а здається, вже ця інформація була оприлюднена, більше ніж сто п'ятдесят суддів мають чисельність менше половини із тих суддів, які мають працювати.
Буквально сьогодні у мене, у мене була зустріч з головою е, апеляційного, Запорізького апеляційного суду, і він повідомив, що у його суді, у його суді сімдесят, здається, одна за штатною чисельністю чисельність суддів, а працюють менше близько тридцяти одного — тридцяти двох суддів. Тобто ясно, що розраховувати...
Але, дивіться, якщо зараз от є людина, яка вважає, що її освіти достатньо для того, щоб піти в той самий апеляційний Запорізький суд, що для цього їй потрібно за новими правилами?
Ви знаєте, зараз е, законодавець передбачив особливі умови е, формування і доступу до професії судді Верховного суду. І, до речі, Вища кваліфікаційна комісія, як ви знаєте, і про це, до речі, також йшлося в коментарі, е, найближчим часом оголосить конкурс на заняття вакантних посад, а це сто двадцять посад суддів Верховного суду. І право доступу до профа-, до, до посади судді, на відміну від того, як це було раніше, отримують науковці і адвокати, які мають належний, ну, зокрема, десятирічний стаж наукової діяльності чи адвокатської роботи представництва в судах. Це означає, що стати суддею Верховного суду зможуть не лише судді, раніше це було лише так, що лише суддя спочатку місцевого суду, суддею, так.
Лише суддя може бути суддею.
І це така, ну, екстраординарна, власне, екстраординарний крок для того, щоб, ну, змінити, оздоровити суддівську систему, зокрема на рівні найвищого суду, суду касаційної інстанції. Ми ще не знаємо, який буде результат цього, не можна сказати, експерименту, цієї інновації, але очікується, що все ж таки найбільш підготовлені і фахові, фахові правознавці стануть суддями Верховного суду. Що стосується суддів апеляції, то там, ну, справа трошки складніша. Все ж таки закон сьогодні передбачає, що судді апеляційного рівня мають поповнюватися кадрами з місцевих судів, а місцеві суди поповнюватися кадрами, які буде готувати Національна школа суддів.
Я хочу повернутися до того моменту про тисячу суддів, та, які звільняються. Вони не хочуть проходити перевірку, ці іспити. З яких мотивів? Бояться, що не пройдуть, вважають це приниженням, якісь інші аспекти.
Ви знаєте, мотиви різні. Мотиви різні і не можна, що називається, середню температуру по лікарні вивести в цьому випадку.
Угу.
Багато суддів дійсно вже, ну, наближаються до пенсійного віку, мають відставку, мають право на відставку. І хочу вам сказати, що в переважній частині це вже судді, це якраз я жалкую з цього приводу, це досвідчені судді. І ви сказали, що дійсно багато з них вважають, ну, таким, що порушує їхню гідність, що їхню кваліфікацію будуть перевіряти, бо це є обов'язок пройти оцінювання і, зокрема, скласти кваліфікаційний іспит, відповісти. Багато з них, ну, працюють, працювали доволі не так просто працювати суддею, ви знаєте, величезне навантаження, і є втомленими. Багато із них перебувають в складному психологічному стані, адже, ну, як би там не було, але останні роки, ви знаєте, все ж таки, ну, психологічна атмосфера для суддів непроста.
Звинувачення в корупції, постійні, е, низький рівень довіри. І, знаєте, це дається в знаки. Судді, судді перебувають не в тому стані, коли б їм було просто комфортно працювати, навіть в професійному сенсі. Тому у кожного судді свої мотиви. І їх не можна за це засуджувати. Особливо тих, хто має право на відставку, тобто відпрацював на країну, на державу, ну, як я вже сказав, не менше двадцяти років.
Або на себе.
Це доволі, доволі такий, ну, поважний, поважний все-таки аргумент.
Конституційний суд минулого тижня розпочав процес перегляду закону про люстрацію. Цей процес триває вже більше ніж рік, насправді майже півтора року, і е, там е, кілька інстанцій, в тому числі і сорок дев'ять, здається, народних депутатів зверталися до ка ес з проханням скасувати цей законопроект. Закон суддів просили не робити цього, але вони все одно. Дуже багато хто їх звинувачує в тому, що вони хочуть страшенно скасувати закон про люстрацію. Цього рішення насправді ще немає, але коли Конституційний суд збирається, хоч в закритому режимі, то активісти зазвичай намагаються їх надихнути на те, щоб вони в жодному разі це не робили. Чому така заповзятість у Конституційного суду щодо цього закону?
Ну, ви знаєте, якщо звернення скероване до Конституційного суду відповідає вимогам, визначених законом, то Конституційний суд зобов'язаний порушити провадження. Які, ви знаєте, яким буде, власне, висновок Конституційного суду, яким буде його вердикт, якщо так можна сказати, це ще не є відомим, тому що Конституційний суд, ну, власне, своє рішення не оголосив, і я переконаний, що в суді будуть йти, Конституційному суді доволі в закритій частині жаркі дебати стосовно mm-hmm.
А можуть не взяти до уваги?
змісту цього закону. Так, там є декілька положень, які носять такий, знаєте, контроверсійний характер. Але за всіх умов не йдеться про визнання в цілому закону неконституційного. І якщо навіть це і відбудеться, я думаю, що лише окремі якісь його положення можуть бути визнані неконституційними. Це на моє переконання.
Зрозуміло. І е, загалом, чи ви думаєте, що, наприклад, судді Конституційного суду е, теж мають якийсь поганий моральний, як ви сказали, психологічний стан, зважаючи на реальність, на оці постійні питання до них?
Можливо, це стосується лише час...
Можливо, вони хочуть цим переглядом тримати в напрузі?
Хочу... Ви знаєте, я, я хочу вам нагадати, що е, насправді після Революції Гідності е, парламент свою частину е, суддів Конституційного суду замінив. І наразі в Конституційний суд було, ну, ввійшла нова така плеяда, можна сказати, суддів, ну тепер вже суддів Конституційного суду, які не несуть цього морального тягаря минулих часів. Тобто це, на, це ні, зараз, зараз, це, це йдеться про шість суддів Конституційного суду, які були призначені якраз парламентом, я б сказав, це вже нові судді.
Активісти вважають, що ні, що все ж таки там є конфлікт інтересів.
Є частина суддів, які, ну, відповідно до каденції, визначеної законом, ви знаєте, вони працюють дев'ять років, були призначені в минулі часи, в тому числі за часів Януковича і навіть раніше.
І е, стосовно них, е, стосовно цих суддів, виникають питання, пов'язані з, власне, їх неупередженістю е, чи там історією, власне, їхньої професійної діяльності. Е, За всіх умов я хочу сказати, що ми маємо зміни до Конституції, ми маємо новий, очікується, що найближчим часом буде ухвалений новий закон про Конституційний суд. І цей закон передбачає, зокрема, в наступному заняття вакантних посад в Конституційному суді виключно за конкурсом з числа, насамперед, науковців, які мають визнаний суспільством рівень компетентності та належні моральні.
Цей наук... Цей науковець, він має бути суддею в минулому?
І ні, такої вимоги немає.
Ні.
Це має бути насамперед компетентний, визнаний рівень професійної компетентності і високі моральні якості. Так, Конституція, тепер уже чинна Конституція, зміни до Конституції встановлюють вимоги до суддів Конституційного суду нового покоління. І я переконаний, що шляхом заміни вже тих суддів, які термін повноважень яких спливає, зокрема, а їх буде чимало, ми будемо мати оновлений склад Конституційного суду. І так, як і судді загальних судів, я вже про це говорив, це судді, які стануть суддями Конституційного, вірніше, це, ну, кандидати, які стануть суддями Конституційного суду завдяки виключно своїй професійній і моральній високій репутації.
Ви говорили про те, що цю систему суддівську можна оздоровити. Ви готуєте в вузі суддів потенційних. От я хочу у вас запитати таке. У нас залишається небагато часу, але от чи оцих потенційних суддів, в них ще є оцей синдром золотого батону, який якийсь невиліковний в потенційних чиновників, суддів, це теж стосується?
Ви знаєте, національна, так, Національна школа суддів займає о, таке важливе місце. В мене є вузом, ми спеціальний заклад суддівської освіти, на нас не поширюється законодавство про вищу освіту.
Угу.
Дійсно, важливе місце займає в системі доступу до суддівської професії, адже кандидат на посаду суддів повинен пройти дванадцятимісячну спеціальну підготовку. І ми намагаємося через, власне, цей освітній процес все ж таки закласти в майбутнього суддю, кандидата на посаду суддю, абсолютно нове бачення своєї місії і стандартів, і кваліфікаційних, і своїх особистісних стандартів, і відношення до професії. Я думаю, що ті, хто пройдуть таку, таке спеціальне навчання в національній школі, і маючи на увазі також і загальну ситуацію в країні, я маю на увазі от вимоги, які висуває сьогодні суспільство до тих, хто наділяється владними повноваженнями, що ці судді будуть користуватися довірою людей.
Дякую вам дуже. Колишній міністр юстиції України Микола Оніщук. На цьому передаю інформаційну естафету своїм колегам, які в прямому ефірі продовжать обговорювати топові теми дня. Вам же бажаю гарного дня.